Доброго ранку, любі малята! Мене звати Марійка. Я дуже рада зустрічі з вами. Скажіть, будь ласка, що лежить на килимку? Сніжинки, добре. Звідки прилетіли сніжинки? З хмаринок. Добре. Хто нам їх подарував? Зима. Які вони? Гарні, холодні та блискучі. Я хочу з вами прогулятися до лісу. Куди ми потрапили? До лісу. Що є в зимовому лісі? Багато ялинок та диких тварин. А хто це біля ялинки? Білочка, зайчик, лисичка та вовк. Як назвати їх одним словом? Тваринки. Добре, які ви розумнички. Тільки тварини чомусь сумні. Що трапилося? Зайчик мені каже. У діточок нещодавно було свято Нового року, а у тварин його не було. Вони хочуть дізнатися, як ми святкували Новий рік. Давайте ми всі разом розповімо, як ми святкували Новий рік. Ми нещодавно святкували Новий рік. У залі поставили зелену ялинку. Ялинку прикрасили іграшками. Ми одягли красиві новорічні костюми. На святі ми танцювали, співали, розказували вірші. До нас приходили Дід Мороз і Снігуронька. Усі діти отримали подарунки. На святі було дуже-дуже весело. Тваринкам дуже сподобалась наша розповідь. Вони теж хочуть красиву ялинку. Давайте, малята, допоможемо нашим тваринкам та прикрасимо ялинку. Для того, щоб прикрасити новорічну ялинку для наших тваринок, нам потрібна вирізана з зеленого картону ялинка та жовті, білі, червоні, сині кульки, вирізані з картону.
Ось ялиночка на диво, так прикрашена красиво.
Яка гарна ялинка в нас вийшла, і тваринкам вона дуже подобається. Давайте ми зараз з вами згадаємо, малята, де ми сьогодні були. У зимовому лісі. Добре. Що розповідали тваринкам? Як ми святкували Новий рік. А як ми допомогли тваринкам? Прикрасили ялинку у лісі. Добре, який настрій у них став. Вони дуже зраділи, вони стали веселі. Добре, малята. Але вже час нам з вами прощатися. Я кажу усім до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!